Вітаю, друзі! Слава Україні! Я вже обіцяв сьогодні в двох, принаймні, ефірах, що обов'язково ввечері зупинюся на темі ранкового інциденту, коли Петра Порошенка знову не випустили на міжнародні важливі заходи. Формально це зроблено нібито на основі указу Володимира Зеленського, яким заборонено на час воєнного стану покидати країну без офіційних дозволів, відряджень тощо цілому ряду посадовців, в тому числі депутатам Верховної Ради. Відразу мушу зазначити, що в частині депутатів Верховної Ради цей указ абсолютно незаконний і конституційний. З двох причин. Перше, в парламентсько-президентській республіці в частині своїх повноважень, в тому числі міжнародної діяльності, депутати є вищими за президента. Вони можуть в певних обставинах ставити обмеження президенту, а не він їм. Те, що відбувається, це є звичайна узурпація влади і звичайне свавілля. Але не тільки ще в тому річ, крім всього іншого ж, особа, яка, ну, примхою долі в нас зараз називається, як він там казав, я не главнокомандуючий, я верховний главнокомандуючий, запам'ятайте, комусь там журналістів він так втикав це, то під час дії воєнного стану верховний головнокомандувач має право своїм указом обмежувати певні особливості, в тому числі і пересування, виїзду за кордон тощо всім військовозобов'язаним особам. Депутати згідно закону. Ми можемо сперечатися, правильно це чи неправильно, але є такий закон, його ніхто не скасовував. Депутати на час виконання своїх повноважень, депутат Верховної Ради є не військово зобов'язаними. І тому в даному випадку ми маємо звичайний карний злочин з перевищення своїх повноважень громадянином Володимиром Зеленським. От це, що стосується чисто юридичної складової. Далі я ще зупинюся щодо особливої хамської поведінки влади в цьому випадку, але перед тим давайте все ж таки звернемо увагу на певні нюанси, тому що, ну, скажуть, ну, хотів десь поїхати за кордон, ну, якесь там зібрання, ну і що, для чого, що воно дає, сидів би вдома. Я от зараз подивився, до речі, на провладних ресурсах, от Фіалівського, Єрмаківська правда, там взагалі запустили тролів, ну, повідомлення дали, так, знаєте, ніби між чого не сталося, просто маленьке повідомлення про факт і все, ні про свавілля, ні про злочини, ні про шкоду іміджу української держави, ні слова не сказано, але за те тролів напустили у коментарях, ну от там всього наговорено, головне, сиди вдома. Отже, давайте я зараз вам зачитаю той офіційний реліз, яким анонсувалася поїздка Володимира Зеленського зараз у ті дві міжнародних візити цих, які були об'єднані в один виїзд. Отже, зачитую.
Петро Порошенко візьме участь у саміті Міжнародного демократичного союзу в Вашингтоні, США. Хочу нагадати, Міжнародний демократичний союз – це є найпотужніше міжнародне об'єднання правих партій, в які входять, крім всього іншого, дуже складні для нас республіканці в США. Напередодні дуже складних важливих рішень для України важливих. Читаємо далі. Він виступить на саміті на тему геополітичних змін у світі та необхідності зміцнення трансатлантичної єдності на підтримку України. Крім цього, у Вашингтоні п'ятий президент проведе низку зустрічей з членами обох партій Конгресу США, де обговорить посилення американської фінансової та військової допомоги Україні. Також плануються зустрічі з представниками Державного департаменту США, керівництвом Європейської комісії та головою консервативної партії Великої Британії. Також Петро Порошенко відвідає Варшаву, де зустрінеться з керівництвом Комітету у закордонних справах Сейму Польщі, представниками польських політичних та експертних кіл. Порошенко обговорить зміцнення підтримки Польщею України у відсічі російської агресії, а також у набутті нашою державою членства в ЄС і НАТО. Одна з тем під час зустрічей Порошенка у Варшаві – припинення транспортної блокади на кордоні з Україною. Наскільки серйозні можливості провести саме такі переговори і мати з них результат? Я вам просто нагадаю, весь світ, нормальний, адекватний світ, а не позеленіла наша Україна, дуже високо цінує авторитет вищих посадових осіб. Ну, крім випадків таких, як, скажімо, в Януковича, коли він втратив свою посаду не внаслідок виборів, а внаслідок своїх злочинних дій і подальшої там революції, повстання, збурення народу тощо. Екс-президент – це є завжди є найважливіший, найвищий за своїм можливим рівнем і рангом посол. Президент – це є звання, яке, якщо він не усунутий в порядку імпічменту, зберігається за виконувачем цієї посади довічно. Він не може підпадати під будь-які обмеження в державі, які видаються там чинним президентом щодо виїзду, невиїзду. І він може самостійно за власною ініціативою, як президент, ще раз кажу, президент – це звання довічне, просто припиняється виконування його обов'язків в момент передачі повноважень іншому президенту. Він може за власною ініціативою вести переговори і з ним спілкуються, і з ним розмовляють на дуже високому рівні. Є тільки певні застереження і обмеження, що якщо ведуться переговори з офіційними особами, поза партійними формами, ну, умовно кажучи, з президентом іншої держави, то, як правило, такі переговори не афішуються, але вони проводяться регулярно. Тепер щодо самих заходів.
Міжнародний демократичний союз передбачив у себе на форумі спеціальний виступ Порошенка. Більше того, в рекламному повідомленні про засідання цього форуму, інформаційному, вибачаюсь, повідомленні, був опублікований анонс виступу Порошенка як спеціального головного доповідача на форумі, основного спікера саміту. Там на нього спеціально чекали. А друзі України, зокрема з числа членів Республіканської партії США, у нас там є друзі, але вони, на жаль, вже тепер в меншості. Вони недавно ще були в більшості. Після вересневого візиту Володимира Зеленського в Республіканській партії у нас вже друзі тепер в меншості. І, на превеликий жаль, ми втратили, дякуємо, до речі, Володимиру Олександровичу, дуже дякуємо, ми втратили двохпартійну підтримку в США. Отже, саме наші друзі дуже сподівалися використати його виступ і персональні переговори з верхівкою партії для підтримки голосування для виділення Україні коштів і подальшої підтримки нашої боротьби проти РФ. Ви знаєте, це питання буде ставитися на голосування наступного тижня. Ще рішення остаточного нема. І попередньо узгоджувалися зустрічі саме з тими людьми, які можуть блокувати розгляд цього питання. З того, що я знаю, планувалися зустрічі з дуже близьким оточенням Трампа. Не виключаю, що, можливо, з ним самим, з метою переконати екс-президента збавити свою протидію Україні. Зрештою, такі зустрічі, як правило, не анонсуються і по них, як правило, потім не роблять комюніке. Тому хай буде моє припущення, хоча, ну, щось таке я про цю історію трошечки знаю. Але сподівання на серйозний ефект все-таки були. Для Трампа і для його близького оточення персоною нон-грата в Україні став саме Зеленський. Тільки він. Він свого часу Трампа підігнав майже під імпічмент і створив для нього неймовірні, просто неймовірні проблеми своєю брехнею, своїм дурним базіканням тоді в телефонній розмові, яка після того була в Америці оприлюднена і стала дуже скандальною в його подальших діях. Але ще для Трампа Петра Порошенка були певні свої повідомлення в зрозумілому для нього стилі. І, ну, слід відзначити, з Трампом та його оточенням Порошенко вміє спілкуватися. Це не просто дається, тому що з такими людьми, як Трамп, спілкуватися дійсно дуже трудно. Для цього проходили спеціальні опрацювання, для цього відпрацьовували спеціальну тематику, методи, навіть словесний апарат, що можна говорити, а яких слів треба уникати. Але це могло б серйозно допомогти Україні. Ви знаєте, що Порошенко, коли виїжджає за кордон, він ніколи не піднімає внутрішньополітичних питань. Просто ніколи і все. Він навіть не відповідає на такі питання. Були передбачені також зустрічі з іншими лідерами обох партій, а також з присутніми там керівниками Єврокомісії, які будуть дуже важливими для нас напередодні вирішальних для України рішень по допуску або недопуску України до переговорів про членство в Євросоюзі.
Дальше ще багато зустрічей. Борис Джонсон, керівництво консерваторів з Британії. Це, до речі, далеко не вечерна програма Порошенка в США. Там і можливі контакти до рівня чинного президента і лідерів демократичної партії на так званих молитовному сніданку. Це в Америці є дуже важливий захід, який серйозно впливає на певні політичні потім розклади. От я вам сказав про те, що планувалося в цю поїздку, в яку поки що Порошенка не випустили. Ще є шанс, там ще є маленький люфт часу, але поки що скандал уже зроблений. Скандал уже долетів до США. Він уже став реальним фактором українсько-американських стосунків. На превеликий жаль, це вже зроблено. Це не можна було приховати. А тепер давайте попробуємо зрозуміти, для чого ця дурість робиться. Я вам наведу кілька фактів з минулого і наведу реального бенефіціара і того, хто може добиватися і вимагати саме таких рішень. Отже, ви пригадуєте минулу історію, коли розігрався вже інший міжнародний скандал через те, що саме за наказом Зеленського Порошенка вже не пропустили на засідання Парламентської асамблеї НАТО. Пригадуєте, так? Ну, це вже було велике вторгнення, вже йшло, і нам було дуже важливо його там присутність. Він має можливість впливати. Ще раз кажу, інститут екс-президента в світі дуже поважається і дуже цінується. Отже, а чому його тоді не випустили на першу подію? Оце буде зараз зрозуміло для того, щоб зрозуміти, чому не випустили на цю подію. Адже ж через день, коли він уже не зміг відвідати парламентську асамблею НАТО, вона вже пройшла, всі обмеження різко раптом зняли і пропустили на захід від Євросоюзу. А згадайте, Зе від моменту свого обрання на посаду президента бикував проти НАТО, сипав зневажливими заявами, а вся лизоблюдська компанія вторила заявам Зе: НАТО нам не треба, НАТО нас пересварить з Росією, це було до вторгнення, після вторгнення нам допомагають країни НАТО, а НАТО нам нічого не допомагає, НАТО анемічне, воно ніяке, воно нас не цікавить. Пригадуєте? Ну, повна ахінея, розуміємо, арестовищина така. А причина? А причина дуже проста. Зе пообіцяв Путіну через своїх емісарів Арахамію, і пригадуєте там хто? Подоляк, Резніков, Умеров нинішній, Точицький, пообіцяв заблокувати рух до НАТО і виконати інші побажання Путлера. Я колись про це говорив. Ще тоді, в березні минулого року, в квітні. Не вірили мені, правда ж? Ніхто не вірив, і свої не вірили. А зараз сам Арахамія вам це все підтвердив. Так, вітієвато, іномовно, але підтвердив. І що все було домовлено, і все, от тільки Борис Джонсон приїхав і зірвав переговори про відмову України від НАТО і про те, щоб нам лягти під Москву. От такий поганий Борис Джонсон виявився. Зеленський пообіцяв, І потім завдання ж полягало в тому, щоб добитися, не просто відмовитися, а добитися відторгнення від НАТО. Бо сам Зеленський він не міг заблокувати. Чому? Тому що записано в Конституції, була колосальна суспільна підтримка. І він добивався, щоб в НАТО не захотів Україну, щоб нам дали відмовлення. Він ще сказав, повторював цю фразу: «НАТО нас не чекає, НАТО нас не хоче». Пригадуєте? Ну, не забулися, недавно ж було, рік тому. А Порошенко це все ламав завдяки своєму авторитету. Він переконував не звертати уваги на всю цю дурість і далі просував ідею членства. От, до речі, Зеленський обзивав НАТО останніми словами, і вся його команда, Єрмаки і всі інші, аж тільки у вересні, після незаконної анексії наших південних областей східних, почав кричати, щоб нас прийняли в альянс. До того ж було, нам альянс не потрібний. Всі саміти ігнорував і тому подібно. А от уже в вересні почав, але так провокаційно, що із таким бикуванням, що тільки могло дати негативний ефект. Ну, ми це згадали, пригадуєте? Це про НАТО на той час. А давайте нагадаю ще одну історію. Вона теж зв'язана з НАТО, тільки з 2019 року. Пригадуєте, започаткована Петром Порошенком програма підготовки України до вступу в НАТО. Вона йшла своїм ходом. Так, не експресом, але рухалася потрошки, рухалася бік того, щоб ми отримали ПДЧ, можливо, неможливо, а точно на ювілейному саміті восени 2019 року. І були технічні потреби, які мали виконувати наші певні посадовці. Конкретно по військовій частині мав поїхати на той момент ще начштабу і тоді ще об'єднаний головнокомандувач Муженко. І він вилетів до Брюсселя саме як начальник штабу Збройних сил України, а приземлився в Брюсселі як уже звільнений, як уже безробітний, і не зміг представити Україну. Що ж таке сталося за 2 години? Зеленському донесли, що Путін буде дуже незадоволений. Так, саме так. А ви пригадуєте, як на рішення морського трибуналу з морського права, пам'ятаєте, Клімкін, тодішній міністр закордонних справ, видав звичайну стандартну абсолютно ноту Російській Федерації. Яка істерика була в Зеленського, ви пригадуєте? Тому що він про щось домовився з Путіном, йому Путін щось пообіцяв. Йому Путін сказав, ви там тільки сидіть тихенько, не підтримуйте цих рішень міжнародних органів проти Росії, бо Росії вони були дуже небезпечні і дуже болісні. А Клімкін зробив такий крок, який нормальний, який правильний дипломатично. Яка була істерика в Зеленського? Путіна обидели. Мы тут договаривались, а вы нам все поиначили. Зразу ж Клімкіна зняли негайно з посади, поставили тоді ще Пристайка. Пристайко виявився теж занадто дипломатом, ну, потім поставили кишенькового Кулебу, який виконує все, що йому тільки не скажуть. Те саме було і навколо ювілейного саміту НАТО, де нам мали дати ПДЧ, а ми опинилися взагалі поза всім процесом, і багато іншого. От чому робив Зе це? І що об'єднує ті тодішні нелогічні і згубні дії та сьогоднішній інцидент? Те і тільки те, що він зупиняв і створював перешкоди проти тих дій, які дуже його просив не допустити президент країни-агресорки Путін. І я вам можу це розкладати на пальцях десятки разів. І повірте, тут нема ні домислів, ні конспірології, просто від слова взагалі. Є Оманський кейс. Ну, Оманський кейс – це більше в руках Патрушева, і тому він зараз щовкає. А тоді була Зеленського віра до моменту вторгнення, віра, що Путін все забезпечить, Путін хороший мужик, Путін це, ну це ж його кумир колишній. Пригадуєте ті його репризи ще в КВНі, де там Владимир Владимирович, ну, обращусь себя сейчас к человеку, от которого зависит судьба Украины, Владимир Владимирович, заберите меня отсюда і все подібне, приниження і тому подібне. Це ж нікуди не ділося, воно ж в нього досі в душі. Єдине що, після великого вторгнення такі теми стали не дуже популярними. Але Оманський кейс стає зараз все більшою реальністю нашого політичного життя. Оманський кейс не в Путіна, оманський кейс в Патрушева, з яким Зеленський зустрічався в посольстві Рашистської Федерації в місті Маскат Султанату Оман. І Патрушев раніше не так активно його використовував, бо політика Ерефії в той час залежала від Путіна. Путін був повноправним царем і імператором. А зараз з Путіним, я думаю, що він живий, але я думаю, що він вже ні на що не впливає, там вже не той стан. І от власник оманського компромату став фактично основним розпорядником Ерефії. Про це зараз багато хто говорить на Росії. Патрушева стало дуже багато, а лялька Путіна – це так, для посміховиська, щоб просто народ бачив, що за кого мають голосувати на виборах і не більше. І от зараз Патрушев має змогу використовувати наявні активи для своєї власної користі. І тому тільки зараз, буквально в оці місяці, він починає різко, дуже різко закривати, відкривати кришку, а декому його ті залізні, як нам деякі лизоблюди розказували, коли їх так сильно закривають, стає дуже і дуже боляче, коли в тому кейсі їх затискають. Отже, досить багато подій останніх тижнів були дуже чітко пов'язані саме з тією обставиною, саме з оманським кейсом. Тут і надмірна провокаційна активність Єрмака, і відмова виконувати зобов'язання для вступу ЄС і НАТО. Реальна відмова. Про це вчора ж, по-моєму, був у мене запис, де я пояснюю, як наші, по суті, скасували великий річний національний план, відмовилися його виконувати, і нам затвердили якісь там на 9 сторінок, вони взагалі 3 сторінки пропонували, на 9 сторінок, з якими ніяке НАТО ніколи не приймуть. Це так, для того, щоб продовжувалися переговори і не більше. Оце бикування слуг і все інше. Це все лягається саме в цю картину. Усі ті дії, вони ж нелогічні, якщо ви підходите до них із врахуванням інтересів України. Але вони нелогічні навіть в тому випадку, якщо пробувати розглянути інтереси самого Зеленського. От візьмемо ту ж саму історію з Залужним. Те, що зараз робиться, ну це нелогічно. Так він Залужного не любив, так він його старався ігнорувати, відсовувати, відштовхувати. Але він не дозволяв собі таких прямих випадів, він не дозволяв собі навіть думки, що він може його відправити в відставку. Бо для чого?
Утримати убивчі відмови в підтримці Заходу, скасування фінансування, урешті дістати Залужного в політиці отримати і конкурентом його отримати на виборах, де вже все буде ясно. Зе ж не самогубить. Він же ж розуміє, Залужний військовий, дайте йому нормально очолювати Збройні сили України, і він не буде йти в політику, йому 100 років цього не треба. Але Зеленський його випирає фактично з армії. От якщо не враховувати того, що за завісою московського сліду, московських певних впливів, то зрозуміти цю дурість просто неможливо. Але коли хтось далеко в Москві стиху знову закриває кришку кейса і стає нестерпно боляче декому в Києві, тоді робляться нелогічні дії. Тому що Патрушеву потрібно зараз певне перемир'я для певних своїх цілей. От йому це потрібно, і тому йому потрібно, щоб не заважало. І Зеленський це має організувати. І має бути дуже багато серйозних проблем в Україні, які, ну, мають злякати українців. Відставка Залужного, а як далі воювати? Блокада України з усіх боків, а як далі жити? А може помиримося? А може, ну, не капітулюємо ж, може так? От ці всі речі, оці, які зараз відбуваються, вони не можуть бути злокалізовані виключно до типового хамства і бикування з боку слуг. От є випадки, коли я згоджуюся, що це не московський слід, це просто тупе бикування. Беремо конкретний приклад. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова профільного комітету євроінтеграції, має виїжджати на дуже серйозне, важливе для України засідання, де вона єдиний доповідач з теми України. Там не передбачена відеоконференція. Вона не виїжджає, тема України там не розглядається. Вона добилася, по-моєму, половина тексту так чи інакше зациклена на тему України в кінцевій резолюції, а це дуже важливий напрямок по Європарламенту для впливу на Єврокомісію і на інші органи Євросоюзу, і на країни-члени ЄС. Звичайно, по стандартній волі тільки слуги мають право їздити ще й за державні кошти, крім всього іншого, за кордон роз'їжджати, а опозиція має сидіти тут і не рухатися. Звичайно, що, ну, назвати кишеньковим Стефанчука важко. Прислужник Єрмака Стефанчук заборонив їй поїздку, заблокував. Але коли відбувся окрик з Мадриду, дуже жорсткий, коли іспанці проплатили вже дорогу і сповістили Стефанчука, що все, вже інші варіанти просто не розглядаються, пані Івані, потріпавши нерви, в останній момент вдогінку їй відправили дозвіл на виїзд. Отак буває в тому випадку, якщо тільки хамство, якщо тільки оця особливість поведінки слуг, які хочуть подемонструвати свій принцип держиморди. А от коли дуже переконливо просять, в лапках, звичайно, просять, партньори з Москви, я це партньори вживатиму дуже довго до слуг, тому що саме так, коли в Бучі був найстрашніший геноцид, тільки він почав відкриватися, партньорами рашистів назвав Подоляк. Вони є їхні партньори, тому що зрадники-вороги, мабуть, можуть бути партньорами. І от коли з Москви ідуть такі накази, то задня передача в зеленій тередайці різко заклинює. Отут, в випадку Порошенка, це саме той випадок, тому що відслідковувати поїздки голови комітету, напевне, в Кремлі дають просто вказівку: бикуйте, не пускайте і все. А тут уже конкретно. От якщо окрики прогрози із США будуть загрожувати ще й публічним розголосом, а ще якимось офшорним там декого рахункам, то ще можуть спинитися. Але скандал уже відбувся. Насправді це дуже погана і дуже небезпечна для нас історія, тому що це партії, які для нас неймовірно важливі. Для нас зараз важливо не сваритися з Республіканською партією США. А вони розуміють, що на Вашингтонському саміті, на їхньому, власне, форумі, який вони приймають, зірвати виступ ключового доповідача – це є прямий виклик їм. Знаєте, після того можна зірвати навіть і голосування по виділенню України на рік всієї допомоги. Це можливо. Отже, щоб уявити собі всю цю сваволю, давайте ще згадаємо, як це все відбувалося. Отже, Стефанчук вже не ризикнув. Він мав колосальний скандал, коли, пригадуєте, пробував заблокувати поїздку Петра Порошенка на запрошення міністра закордонних справ Швеції. Мовляв, хто такий міністр закордонних справ Швеції? Ну, той пішов до спікера їхнього парламенту, Порошенкові зробили додаткове запрошення, він таки відбув на ті зустрічі, на ті переговори, до речі, дуже на користь Україні були. Але міністр закордонних справ Швеції, так ображений українською стороною, відмовився їхати в Україну на засідання, яке проводилося тут у нас Європейським Союзом, неформальний саміт Європейської ради на рівні міністрів закордонних справ. Отака історія, так це є. І Стефанчука після того ж зробили й винним. І тому, щоб цього було більше не було, Стефанчук ніби дозволяє, Петро Порошенко з наявним, надрукованим на папері оригіналом приїжджає на кордон, а на кордоні йому кажуть, ні, якихось документів бракує. Ну, повна абсолютна ахінея. Потім виявляється на себе, тому що прикордонники сказали, ми не будемо за це відповідати, на себе це взяв оцей, пригадуєте, як його, баба-да, баба-да, корабельна сосна, віце-спікер перший Корнієнко.
Переписав на себе, що він скасував розпорядження свого начальника, спікера. Ну, слухайте, смішнішого, дурнішого вигадати нічого не можна. До речі, я вам нагадаю, що міжпарламентська співпраця згідно з принципами регламенту мала розподілятися і завжди розподілялася на другого віце-спікера. Це Олена Кондратюк. Лояльна, логічна, нормальна, абсолютно людина, яка не грається в зелені провокації. Вона була від партії «Батьківщина», але це людина своїм відповідним досвідом і своїм реноме. Вона такі ігри не грається, тому в неї забрали цю частину в той час, коли слуги почали бикувати. От це ми маємо по Америці. Я дуже боюся, що наслідки можуть бути погані. Так, я розумію, що Порошенко буде просити не звертати на це увагу, але вже не можна не звертати, тому що це демонстративний ляпас американській еліті. А тепер давайте згадаємо ще одну, другу частину поїздки Петра Порошенка. Ну, власне, першу за порядком. Я вже там згадував, вона мала на початку, коли зачитував оцей анонс, вона мала заторкнути Варшаву. Може, вам треба нагадати, що в Польщі зараз тижнями блокують наш кордон. Які це загрози для нашої економіки? Держава в нормальному стані, без війни, не зможе 3 тижні нормально вижити з блокуванням кордону. У нас держава у війні. Це катастрофа. Там загальні сумарні втрати, які підуть зараз як лавина, перевищать вже точно. Там сотні мільйонів вже втрат прямих, а реальні втрати економіки перевищать мільярд доларів. Хто нам має допомагати, якщо ми самі собі робимо такі збитки? Тому що насправді Зе плювати хотів на цю трагедію. Просто плювати хотів. Чи може ні? Тому що ті втрати нам завдаються провокацією, яку організувала Москва. В ній зацікавлені вони, московити, зуміли зацікавити навіть польську владу нинішнього ПІСу, ультраправу опозицію, яка, ну, їм зрозуміло. Але це блокування і цю дію проти України фактично підтримав Зеленський, тому що кейс регулярно прикривають, і Україні має бути погано. Коли погано Україні, то кейс трошки привідкривається, і Зеленському стає трошки легше і не так боляче. Оце й відбулося. Ви ж не звернули хіба уваги, що Зеленський взагалі не реагував на цю трагедію. Зараз вже Словаччина прикриває нам кордон. То від Зеленського теж немає жодної реакції. Ну зараз по Польщі, це найважливіший для нас кордон. Порошенко, як екс-президент, має можливість там все-таки провести переговори і просити, і добитися, щоб це не робили проти України, якимось чином це зм'якшити. А тепер уявіть собі, а якщо замовлення з Москви і підтримане Володимиром Зеленським. Знову ви мені скажете, що я займаюся якоюсь конспірологією. Поясніть іншим способом, як президент країни, який істерику забив аж на трибуні ООН за ті зернові певні обставини, піднімав крик, коли наші були винні, його зелені агрохолдинги, їхні керівники <clears throat> були винуваті, а він в ООН звинуватив Польщу. А коли сьогодні, на сьогоднішній день, відверте абсолютно робиться свавілля, і Зеленський це покриває і фактично підтримує, то це не може бути не в інтересах Москви. І тут раптом якийсь Порошенко, якийсь лідер опозиції їде і каже, що він постарається цю проблему зняти. Слухайте, Не для того вони цю проблему розкручували, створювали і доводили її до крайності. Не для того, щоб Порошенко отак приїхав і її розв'язав. Робилося це все. Завдання шкоди Україні, можлива втрата нами фінансової підтримки або додаткові скандали, <clears throat> додаткове затягування на кілька тижнів, коли нам не вистачатиме озброєнь, нам не вистачатиме постачання, нам не вистачатиме грошей. Для чого вони, здається, українській владі? Ну, не про те ж, давайте подумаємо собі. Не здавалося б нам, не для того ж Зеленського обирався до влади, щоб прийти на руїни своєї держави. А ви впевнені, що ні? От я не раз на початку казав, і я зараз вам готовий доводити знову, і доводив вже не раз, що Зеленського вели для президентства з одною ціллю – демонтувати українську державу, щоб ще в цьому десятилітті вона припинила своє існування. Я це вже розкладав вам тут на пальцях. І мені здається, що ми вже всі це могли зрозуміти. І просто оглянемося в історичну перспективу. Десь в 18-му році в Україні всі були впевнені, Україна вже назавжди. В 18-му році ХХ століття, 1918 році. А потім хтось сказав, нам армії не треба, а потім хтось почав один одного поборювати і дійшов до того, що українська держава дуже швидко припинилася. От зараз іде дещо інший ще нервовий процес, додатковий. Патрушеву зараз на Росії потрібне тимчасове перемир'я для того, щоб спочатку переобрати ляльку Путіна. Путін ще живий, але реально там ми бачимо тільки ляльку, а потім провести відповідний трансфер влади до свого клану, до своєї родини. І зараз це навіть таке перемир'я навіть на парашті легко не продасиш. А в Україні це продати ще важче. А їм це треба зробити. Це має бути вигідно для Росії. І от зараз відбуваються дії, коли цьому всьому мають стати винні не Росія, не Зеленський, не Зелена Опа, а ЄС і НАТО. От тільки ж вони мають нас нібито підштовхнути, вони мають зробити відторгнення. І тому йдуть такі провокації. І провокація з Порошенком – це одна з тих провокацій, яка якраз спрямовані на те, щоб на Заході нарешті махнули рукою і сказали: Господи, з ким ми маємо справу? Але я думаю, що ми все одно прорвемося. Слава Україні!